Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що усім нам треба знати, аби розуміти, в якому непростому світі ми живемо. Сьогодні говоримо з Володимиром Єльченком, українським дипломатом, надзвичайним повноважним послом, багаторічним представником України в Організації Об'єднаних Націй і навіть главою Ради безпеки ООН. Такий рядок в біографії його теж є. Добрий день, пане Володимире.
Доброго дня, вітаю вас.
Перше запитання вам як досвідченому дипломату. Чим ви особисто пояснюєте зміну риторики наших західних партнерів? Ну, найпоказовіше, мабуть, генеральний секретар НАТО. 9 місяців тому Столтенберг повторював постійно, треба головне не допустити ескалації, а зараз каже про перемогу України і навіть про членство України в НАТО після перемоги.
Я думаю, що це результат того, що, ну, можливо, це жарт, нарешті Путін до них достукався. Тобто вони вже зрозуміли, ну, на жаль, на це пішло більше 9 місяців, але наші західні партнери нарешті зрозуміли, що з цією людиною і взагалі з цією країною, ну, як мінімум з керівництвом цієї країни, не можна мати жодних справ і жодних переговорів з ними вести до перемоги України. Так що я думаю, що ця риторика і далі буде мінятися. Вона буде мінятися в бік підсилення санкцій, в бік збільшення постачання озброєнь Україні. Причому ми бачимо, що тенденція пішла на те, що навіть такі речі, як, наприклад, система Петріот, про яку ще не те, що кілька місяців тому, навіть кілька тижнів тому ще не говорили. А я пригадую, під час своєї роботи в Вашингтоні, це було приблизно 2 роки тому, у відповідь на наші прохання, ну, принаймні натяки на те, що нам потрібна ця система, нам казали, що, да, ви знаєте, це дуже складно, вона дорога, Україна це не витримає, треба готувати людей. Тобто вони вважали це нереально. А сьогодні ми вже чуємо розмови і про Петріот, і про авіацію, і про танки, і про все інше. Так що риторика вже помінялася. Я думаю, що просто вони перейшли, ну, як і Путін, власне кажучи, ту червону лінію, яку, ну, власне кажучи, ніхто нікому не встановлював, але оце розуміння нарешті прийшло, що цю країну просто треба перемагати військовим шляхом. Інакше нічого не буде.
Ну, з іншого боку, і слова, і символи теж важать. Зрештою, навіть те, що зустріч ця міністрів відбувалася в Бухаресті, тобто там саме, де Україні відмовили свого часу в ПДЧ. Це теж символ, як, власне, що просто нагадаю нашим глядачам, що рік тому Росія теж вимагала скасувати рішення Бухарестського саміту, бо там було зазначено, що двері НАТО перед Україною відкриті. Але, з іншого боку, подібні зустрічі, окрім символічного значення, мали мати якесь практичне значення. От в чому практичне значення саме цієї зустрічі міністрів закордонних справ?
Мені здається, що про практичне значення ми дізнаємося згодом. Справа в тому, що, ну, є речі, про які, зрозуміло, ніхто не буде публічно говорити. Я впевнений в тому, що там були досягнуті певні домовленості, які на нашу користь, це і про членство України в НАТО. Ну, власне кажучи, Столтенберг так і сказав відкритим текстом, що до цього питання, ну, я намагаюся пригадати точно, що він сказав, що питання членства України в НАТО, ну, типу, є актуальним.
Угу.
Але практична розмова про це буде після закінчення війни. Тобто це те, що я казав і раніше, що, ну, можливо, це, ну, як, не знаю, можливо, це буде цинічно трошки звучати, але єдиний позитив чи плюс цієї війни полягає в тому, що ми семимильними кроками наближаємося до членства в НАТО, оскільки сьогодні вже ніхто взагалі не говорить про військову сумісність.
Угу.
Я думаю, що цього наші Збройні сили вже досягли давно.
Ну, у нас, зрештою, іншого вибору немає.
Ну, а що стосується...
Нам доводиться переходити на натовські стандарти.
Так, ми вже користуємося і зброєю країн НАТО, і розвідданими, тобто ми фактично вже, ну, в військовому сенсі не те, що сумісні, ми вже члени НАТО, можна так сказати, умовно. Ну, а ті політичні реформи, які необхідно Україні зробити для членства в НАТО, як, до речі, в Європейському Союзі, це питання, зрозуміло, післявоєнне, і я впевнений, що це буде досягнуто.
З іншого боку, українці звикли нарікати на яловість міжнародних організацій. І тут, звісно, не про НАТО насамперед йдеться, а найчастіше згадують Організацію Об'єднаних Націй. Ви, як людина, яка багато років представляла Україну в ООН, з вашої точки зору, це просто стереотип, чи все-таки це сувора правда, так би мовити?
Я думаю, це сувора правда. Я вже давно, чесно кажучи, поставив хрест на Організацію Об'єднаних Націй ще за часи своєї роботи. Особливо це було видно під час нашого членства в Раді безпеки ООН. Тоді був Донбас і Крим, не було ще цієї активної фази війни, але тоді була Сирія, і ми бачили оці десятки вето Російської Федерації щодо сирійського питання. Ну, я вже не кажу там про Збиття Боїнга після окупації Криму і все інше. Тобто, знаєте, риба гниє з голови, а ООН гниє, починаючи з Ради безпеки ООН. На жаль, в 45-му році ті люди, які створювали цю організацію, вони навіть уявити собі не могли, що один чи одна з тих країн з тієї п'ятірки, на яких покладена головна відповідальність за підтримання миру і безпеки, сама стала відвертим агресором.
Ну, я не думаю, що Сталін був настільки, так би мовити, відданий міжнародному праву, але з іншого боку, ну, СРСР за агресію проти Фінляндії вигнали з Ліги націй. Ми ж це пам'ятаємо, так?
Так, ну це було ще до створення ООН, а знаєте, на жаль,
Але в Лізі націй СРСР не мало права вето. Тобто,
так, ну це була зовсім інша організація. Знаєте, тоді було ну, всього в світі там 30-50 країн, які були членом Ліги націй. Ніхто ще не думав про те, що буде через там 70 чи 100 років. Але ви знаєте, от я весь час думаю про те, що навіть Радянський Союз при всіх його вадах, ну, він собі не дозволяв переходити у ті червоні лінії, які були створені у 45-му році. Так, був Афганістан, була холодна війна, була Карибська криза, але ніколи Радянський Союз не вдавався до таких зухвалих дій, ну, до яких дійшла Російська Федерація. Так що, якщо Путін, ну, власне, він ніколи не приховував, що це його головна мета, це, ну, реінкарнація Радянського Союзу, так мовити, 2.0. Але я впевнений, що ну, він просто перейшов не те, що червоні лінії, а взагалі все, що тільки можна було перейти у цивілізованому світі, і тепер ми бачимо результат. Тобто своїми діями Росія фактично зруйнувала ту систему колективної безпеки, яка так довго створювалася, яка більш-менш працювала. Ну, проблеми почалися десь ще в 90-х роках, починаючи з кризи в колишній Югославії, але навіть тоді ніхто не міг собі уявити, що далі буде Сирія, Грузія, Крим, Донбас, ну і нарешті те, що ми маємо сьогодні.
ну, з іншого боку, я чому згадав про Лігу націй? Свого часу вона була фактично розпущена, тому що вона не впоралася з там завданням, яке на неї покладали. І тоді була створена ООН. Чи не буде так, що от за результатами цієї війни, яку дехто називає вже Третьою світовою, буде ООН розпущена і створена нова організація колективної безпеки?
Ну, я давно вже сказав таку фразу, за яку мене критикували нещадно, що для того, щоб реформувати ООН і створити щось інше, потрібна Третя світова війна. Ну, власне кажучи, вона вже зараз, з вами згоден, вона вже відбувається, просто вона має абсолютно такий гібридний інший вигляд. Ми Звикли, знаєте, Перша світова війна, Друга світова війна. Зараз відбувається зовсім щось інше. І поки що це інше не вийшло, скажімо так, за кордони України, але тим не менше ми вже бачимо, що оця війна, ця агресія Росії, вона впливає на ситуацію у всьому світі. Я маю на увазі і ситуацію з продовольством, і енергетичну кризу, і багато інших речей, до яких ООН виявилася просто не готовою. Тому, ще раз повторю, я давно поставив хрест на цій організації. Я знаю, що зі мною багато людей не погодяться, і багато політиків, але я зсередини цю організацію, знаєте, спостерігав десятки років, і я бачу, що у нинішньому вигляді у неї просто немає ніякого майбутнього, на жаль.
А чи можна вигнати Росію з ООН? Ну, власне, вона і не вступала ніколи в ООН. Тобто Україна і Білорусь, так скажімо, успадкували членство в ООН, Казахстан вступив, Вірменія вступила, Росія ж не вступала в ООН, фактично формально.
<clears throat> Знаєте, питання спірне, питання дискусійне, але я, наприклад, вірю в те, що це реально. Знову таки, кілька місяців тому ніхто не хотів навіть про це говорити, всі сміялися, а сьогодні вже є низка ініціатив. І, до речі, я хотів би похвалити і згадати, є така неурядова, власне кажучи, ну це вже навіть не українська, це міжнародна організація, громадський хаб так званий, до якого входить група українських і іноземних юристів, міжнародників серйозних. Я також цій групі допомагаю своїми порадами. Вони пішли шляхом не вигнання Росії з ООН, тому що це питання політичне, воно складне, навіть з процедурної точки зору. А от поставити під сумнів правомірність членства Росії в ООН, оце цілком реально. Якщо ми поглянемо у грудень 91-го року минулого століття, коли Росія фактично ну, просто взяла і поміняла табличку. Голова Ради безпеки на той час Юлій Воронцов, який був постпредом Радянського Союзу ще, він просто скористався своїм статусом. І у грудні, ну, буквально перед Різдвом, просто протягнув, знаєте, це навіть не рішення, рішення ніякого не було, не було ніякої дискусії цього питання. Тобто, всупереч всім канонам статуту ООН, всім писаним і неписаним правилам цієї організації, Росія просто сіла в крісло Радянського Союзу. Ну, знаєте, щоб спростити розуміння цієї ситуації, от дивіться, наприклад, от Україна була Українська РСР, країна, одна з 52 країн-засновників ООН, як і Білорусія, до речі. Ми прийняли назву, ми стали Україною.
І ніхто не може сказати, що ми щось порушили, тобто юридично все було чесно і правильно. А от щодо Росії, то навіть, знаєте, не те, що колишня РСФСР не була членом ООН, вони навіть не додумались до того, а це було просто зробити. Так поспішали у грудні 91-го року, що навіть про це забули. Наприклад, парламент РСФСР міг би просто-напросто ратифікувати статут ООН. І тоді було зараз нам набагато важче докопатися до того, що щось не так. Але навіть цього вони не зробили. Просто, я ще раз кажу, просто захопили місце Радянського Союзу. Інша справа, що, знаєте, є питання такої політичної доцільності, і 30 років після цього ніхто це питання не піднімав, крім нас, власне кажучи. Ми почали про це говорити в 2014 році у Нью-Йорку. Ну, спочатку, я скажу, інші делегації просто посміхалися, потім почало приходити розуміння. А сьогодні це вже дискусія, вона дійсно відбувається. Є серйозні міжнародні юристи, американські, англійські, ізраїльські, які над цим працюють. І я думаю, що оця група під назвою «Громадський хаб», вона таки досягне своїх інтересів. Там же і Верховна Рада підключилася, і МЗС України. Тобто я думаю, що результат буде. Просто нам не можна зупинятися, треба довбати цю скелю.
Ну і з іншого боку, є ще і китайський прецедент, коли замінили Китайську республіку, тобто нинішній Тайвань, на Китайську Народну Республіку. І тут можна оскаржити повноваження російської делегації, чи це правда?
Так, звичайно, можна користуватися і цим прецедентом. Ну, це, скажімо так, модель номер 2. Тобто піти шляхом от 71-го року, коли Тайвань, ну тоді ще це називалося Тайвань, Китайська Республіка Китай, була виключена, замість неї були визнані повноваження тодішньої і нинішньої КНР. Є ще один шлях, ну, шлях номер 3, це піти шляхом, як це було зроблено у питанні Південно-Африканської Республіки. Там був режим апартеїда, була схвалена резолюція Генеральної асамблеї, здається, в кінці 60-х років, яка приймалася потім кожен рік понад 20 років, вона була спрямована на те, щоб максимально ізолювати цю країну, вірніше керівництво чи уряд, апартеїдний уряд ПАР. І це продовжувалось аж до 94-го року, поки не були проведені в ПАР перші демократичні вибори, і питання було вирішено само собою. Можна піти цим шляхом, тому що там не лише про повноваження, там йшлося про ізоляцію поступову, про військове ембарго, про повітряне ембарго, про розрив дипломатичних відносин і таке інше.
Угу.
Тобто країна з кожним роком ставала все більше і більше ізоляції, і нарешті, не витримавши цього тиску, вона була змушена, що уряд тодішній Південної Африки був змушений погодитися і провести перші демократичні вибори, які закінчились тим, про що я вже сказав. Ну і є ще один шлях, я його називаю номер 4, це просто чисто юридично поставити під сумнів повноваження сьогодні російської делегації в ООН і інших організаціях її системи. Тому що це зовсім не та країна, яка в грудні 91-го року присвоїла собі місце колишнього Радянського Союзу. Так що є варіанти, є різні моделі, і просто треба над цим продовжувати наполегливо працювати.
Ну, і ми знаємо, що головною проблемою рішень Ради безпеки є те, що Росія там має право вето. Ну, є ще Китай, який дуже часто підтримує, але насамперед питання в Росії. В Генеральній асамблеї права вето ніхто не має, але з іншого боку вона ухвалює лише декларації. От остання декларація про те, що Росія має заплатити за те, що вона робила і робить, продовжує робити. Але наскільки ця декларація може бути реалізована практично, знову ж таки?
Може бути реалізовано, оскільки ми говоримо про, ну, це резолюція, це не декларація, це резолюція Асамблеї, так, вона має рекомендаційний характер, але, по-перше, там понад 50 співавторів, це якраз всі ті країни, де є, ну так, якщо просто говорити, російські гроші або власність. Так що це означає, що фактично ці країни добровільно взяли на себе зобов'язання щось з цим робити, тобто вирішувати цю проблему. Ця резолюція створила механізм, вірніше, рамки для майбутнього механізму, який після нашої перемоги у цій війні вже буде займатися практичними питаннями, як ці гроші, ну, скажімо так, спрямувати на користь України. Тому що сьогодні, ну, розумієте, ми ж говоримо про демократичні країни, тобто там є закон, є пріоритет закону. Тобто не можна так дуже просто заморозити російські кошти або яхти, там, або якісь будинки, заводи, пароходи і так далі. Але далі складніше. Тобто, як ці кошти використати, тобто конфіскувати і передати Україні. От саме на це і спрямована ця резолюція Генасамблеї. І я думаю, що над цим працюють вже у всіх цих 50 плюс країнах. Плюс ми знаємо, що кілька днів тому відбулася зустріч міністрів юстиції країн Великої Сімки. Одне з питань, які вони розглядали, було саме це. Там ще було інше питання, це вже кримінальна відповідальність Росії як держави і росіян, громадян Росії, які винні у воєнних злочинах на території України. Це інша тема. Але це також робиться, і повірте мені, знаєте, в ООН нічого не робиться з кондачка, це все дуже довго. Нам хотілося, щоб це було вже вчора. Ну, на жаль, так не буде, але процес пішов.
Але з іншого боку, ця Берлінська декларація міністрів юстиції Великої Сімки, фактично, ну, її можна розглядати як визнання неспроможності інших структур, того ж Міжнародного суду кримінального ООН, у вирішенні цієї проблеми.
Ну, ви знаєте, Міжнародний суд ООН, він підкоряється рішенням Ради безпеки ООН. Тобто, знову-таки, можна схвалити резолюцію Генеральної асамблеї, і в історії були такі випадки, коли, наприклад, міжнародні трибунали створювалися рішенням не Ради безпеки, а Генеральної асамблеї, ну, наприклад, Сьєрра-Леоне, і от були ще інші там країни, Болівії був такий же прецедент. Так що все це реально, але складніше. І саме тому я думаю, що G7 і перебрали на себе ініціативу. Оскільки ми говоримо все-таки про 7 найбільш розвинутих країн світу, найбільш могутніх країн світу, від яких багато чого залежить. Якщо вони будуть продовжувати робити цю роботу, я думаю, що підключаться інші також. Так що, і ще раз кажу, цей процес вже пішов, його вже не зупиниш, потрібен лише час. Скільки часу? Ну, залежить, знову-таки, від темпів нашої перемоги на фронті. Тобто, якщо це буде швидше, значить буде легше зробити все те, про що ми зараз говоримо. Якщо це затягнеться, значить буде складніше. Але тим не менше, я думаю, що це буде досягнуто.
Знаєте, в українській, скажімо так, і блогосфері, і взагалі в публічному дискурсі оця глибока занепокоєність міжнародних організацій – це вже якийсь мем. Взагалі, чи не заважає нам домагатися свого те, що, ну, знаєте, відсутність довіри до міжнародних організацій, в тому числі з боку українського суспільства?
Ну, знаєте, я прекрасно розумію це незадоволення. Знаєте, я також особисто незадоволений, але я знаю, як працює ця організація, інші організації. Ну, дивіться, наприклад, от можна скільки завгодно бути незадоволеним ефективністю ООН, але гляньте наприклад, на іншу організацію ОБСЄ, яка взагалі, ми про неї вже 9 місяців просто нічого не чуємо. Тобто ця організація, ну, просто вмерла. У мене таке враження, що вона вже, ну, взагалі не знає, чим їй далі займатися, оскільки там нема своєї Ради безпеки, там нема права вето Росії, але там є цей принцип консенсусу, а це, власне кажучи, те ж саме, що вето, тільки навпаки.
Ну, там фактично всі мають право вето, <laughs> виходить.
Тобто,
Так?
так, да. І так ця організація і не стала, на жаль, ефективною. Тобто, знаєте, критикуючи ООН, ми критикуємо в першу чергу 193 країни, які є її членами, тобто які не спроможні зайняти якусь спільну позицію з такого питання, наприклад, як війна в Україні. Ну, в ОБСЄ набагато менше членів, але також вони не можуть нічого зробити. Так що це говорить просто про те, що та система колективної безпеки, яка трималася на статуті ООН плюс регіональні організації, такі як ОБСЄ, Африканський Союз, Ліга Арабських Держав і так далі, АСЕАН, вона не працює. Не працює ані горизонтально, ані вертикально. Тобто всі оці регіональні організації, вони зав'язані на більш глобальних організаціях, таких як ООН. І виходить, що не можуть зробити, ну, знаєте, як низи і верхи. Тобто ті не можуть і ці не можуть нічого поміняти. Це ще раз свідчить про те, що треба радикальні зміни. Я думаю, що до них уже світ дозрів. От, на жаль, це дозрівання, воно коштує Україні величезних жертв, тому що в першу чергу це відбувається із-за того, що йде війна в Україні. Але ну, треба з цим щось робити, і я впевнений, що це питання, знаєте, не десятиліття. І ми побачимо результати, ну, не хочу говорити через місяці, але я думаю, що там 2-3 роки, і ми будемо мати зовсім іншу систему безпеки у світі.
Ну, з поганими прикладами визначилися, навіть чемпіона визначили за неефективністю, це ОБСЄ. А з вашої точки зору, чи є ефективні міжнародні організації? Яку б з організацій ви б назвали ефективнішою?
<laughs> Ну, знаєте, це питання. Ну, от зараз іде чемпіонат світу з футболу, і багато критикують навіть ФІФА за те, що взагалі вирішили в Катарі його проводити, чи в Катарі.
Мало того, що взимку, мало того, що вболівальники себе почувають некомфортно і таке інше. Тобто, от знову таки, політична якась доцільність чи грошова доцільність перевісила, скажімо, спортивні принципи.
Може, щось в повітрі, знаєте, таке.
І от ми маємо так.
Щось в повітрі є таке, що всі захворіли, так мовити.
Ну, так. Так, тобто, ну, знаєте, якщо жартувати, то, мабуть, якийсь там союз шахістів, чи там Міжнародна федерація шахів і шашок, або там якихось любителів меда, можливо, вони більш ефективні, але, ну, це жартома, зрозуміло.
Там теж є проблеми.
А от політична організація, я не думаю, що сьогодні ми знайдемо багато випадків, тому що ті ж самі проблеми існують в тому ж Африканському Союзі та скрізь. Тобто, на жаль,
Може, все-таки НАТО?
так, ну, знаєте, це інший зріз, тобто НАТО і Європейський Союз в класичному сенсі не є міжнародними організаціями. Це є, скоріше, такі угруповання політичні, економічні, військові чи військово-політичні. Так, вони набагато більш ефективні, але також ми бачимо, що і в НАТО, і в ЄС є свої проблеми. Ну, та ж сама Угорщина, наприклад.
Так,
От, ми менше знаємо про внутрішні проблеми Європейського Союзу. Ми знаємо про те, що Угорщина там блокує певні речі в рамках НАТО, які стосуються України, ну і в ЄС, до речі, теж там деякі фінансові аспекти. Але ще є безліч проблем чисто внутрішніх в цих організаціях чи квазіорганізаціях. Тобто це міжнародна бюрократія. По закону Паркінсона вона через певний час після створення починає працювати сама на себе. І от ми бачимо ці результати.
ну що ж, дякую. Нагадую, що ми говорили з Володимиром Єльченком, колишнім представником України в ООН, про те, що нам треба усім знати про міжнародні організації і про те, як складно жити в цьому світі. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.